Так, народ, добрий ранок усім. Слава Україні! Сьогодні ми будемо їхати по допомогу, по карбамід 2 тони. Одобрили нам заявку, сьогодні будемо отримувати. Зараз відчіпаємо прицеп. Піділлю масло в КАМАЗ, бо маловато. Татарин піджирає. Ну і треба заправитися. Та й будемо їхати, да? Що робить? Сьогодні у нас іде сніг. Настала справжня зима. В КАМАЗі бардак. Після трьохденного життя на елеваторі. Сидів там як бомж. <laughs> Так що такі справи. До речі, соняшник сьогодні знову впав в ціні, мінус 200. Отака у нас ситуація. Бачите, що руки викручують, бо фермерам потрібні кошти в даний момент перед Новим роком. І це можна зрозуміти. Так, ну що, зараз доливаємо масло, розщіпаємося, шланги від прицепа і їдемо по наше добриво. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Так, в КАМАЗі прибрався, понаводив порядки, хоч тепер якось стало більш-менш. Бо там в коментах пишуть, що ручки біленькі. Ну, не знаю, попробуй хоча б рейс зробити на 150 км в одну сторону. Тоді побалакаємо. І плюс ще в черзі треба стояти пару днів. Так що то такі вони ручки. Так, ну зараз не про це. Долив масло, запускаємося. А диму Євро 6. Так, ну діло буде. Так, заливаємо солярку в бак і будемо вирушати. Щось погода зовсім розійшлася. Іде отакий снігопад. Комбайн замело. До речі, вчора отож хлопці поїхали, і ХТЗ поїхав. Я думав, що Олександрович загнав його в ангар. Але вчора вони їздили на допомогу сусідам, бо застряв комбайн у полі. Смикали, смикали, коротше, ХТЗ сам не зміг. То виходить, ще Масей допомагав, двома тракторами на силу витягли його. Бо комбайн застряв по саму раму, коротше.
Був екшен. Ну, але витягли, справились. Те, що я й кажу, треба допомагати один одному. Бо різні ситуації бувають і вся техніка ламається, як не крути. Щось у нас комбайн стоїть на пеньку, спускає це колесо. Саныч підставив. Резина також у нас в такому страшному вже стані. Не побоюсь цього слова, ось порепалось. І тут у нас протектор. Отакий вигляд має з тріщинами. Коротше, резину треба шукати. То може, якщо в кого є беушна, може в кого диски є беушні на продаж, то пишіть, телефонуйте. Номер свій залишу під відео. Такі в нас справи. Так що жнив поки що не буде в нас з такою погодою. Куди його їхати? Далеко не заїдеш. І як його молотить, не зрозуміло. Так що, вище всього, що кукурудза буде стояти до весни, та й ціна потихеньку на неї піднімається, то будемо чекати. Соняшник задарма здамо і будемо сидіти тоді. Так, що у нас? Вимикаємо наш бензин. Так, є. Так, заправились, і ще по баку є момент. Можливо, в когось із підписників є отакий от бак, я не знаю, що це, він камазовський чи не камазовський. Але якщо у вас є камазовський, чи отакий, я не знаю, то пишіть, пропонуйте, куплю в нормальному стані. Бо це, бачите, тече, прямо з нього капає, сочиться тут під низом. Не годиться. Бак під заміну, так що контакти будуть, телефонуйте, якщо кого є. Так, ну а ми що? Що ми їдемо? Бо сьогодні ще малому день народження, треба встигнути зробити роботу. Об'їжджаємо через сусіднє село, бо хто знає з місцевих, у нас гора в селі, на яку зимою дуже страшно виїжджати. Ну, таке ніби дрібниця, трошки сніжком притрусила, але цього, я думаю, буде достатньо, щоб застряти. А може й ні. Ризикувати не будемо, то краще об'їхати і зайві 5 кілометрів, але будеш впевнений в тому, що доїдеш.
Так, їдемо ми по місту. Сніг іде, дорогу ніхто не чисте. А не помішало б. Бо це все діло примерзне, потім почнуться атракціони. Це я згадав, як в минулому році я про гору вам розказував, що на гору я не поїхав. В минулому році вивозили ми кукурудзу на Нібулон. І застряв я на горі, забуксував із кукурудзою, мать, ну, 25 тонн на кузові, брутто 40. І не виїхав я. Коротше, знімав я десь відос, коротше, не вийшло мене виставити, бо відео десь пропало. Застряв, була склянка, льод, коротше, мабуть, 2 дня. Бігали там із сіллю, трусили, поки воно не розтало. Слава Богу, що через 2 дня, по-моєму, була відлига і лід розстав. Ну, КамАЗ із прицепом простояв 2 дня посеред гори. Так що от такі справи. Блокіровка в мене не працює, треба зайнятися цим ділом. Ну, а в таку погоду взагалі краще сидіти вдома. Бо тільки що розминався ось із Ланосом посеред села, то трошки легенько дав по тормозах і зад понесло. На трасі трошки легше, бо постійний потік машин, траса розмерзається. Ну а в селах просто катастрофа. Минулий снігопад був. У нас також був сніг, все розтало. Але дорогу ніхто не чистив. І так, слава Богу, що само по собі розтало, та і все. Так що таке. Так, треба заїхати десь буде випити кави, з'їсти хот-дога. Так, ну потихеньку їдемо на Полтаву, сильно спішити не буду. Скільки ми там? 50 їдемо, достатньо, встигнемо, як то кажуть. Так що їдемо отримувати нашу допомогу. 2 тони карбаміда. Заїжджаємо в Полтаву. Важка дорога, техніка горна, а снігопад не зупиняється.
Так, забираємо наше добриво. Карою зараз хлопці вкинуть. Трошки є черга. Люди газонами, зілами, та чим в кого що є, тим і забирають. Спереді стоїть ДАФ, там декілька господарств отримують добрива. То очікують на маніпулятор. Назад, поняв, між перемичками отам. Та чітко все проходить, опускай. Все, дома. Забирай. Піднімай. Все, огонь. Все в огнях. Так. Добриво загрузили, зараз виїду. Затентуюсь. Бо сніг іде, щоб не намочилось, бо воно ніби там герметично. Але хто його знає, що там, яка там герметичність у них в тих бегах. Так, люди забирають, отримують, посигналим. Так, тентуємося, ну та будемо їхати додому. Так, їдемо додому. Добриво отримали. Добриво буде по ділу. Якраз для нашої пшениці. У нас її небагато, якраз на нашу площу вистачить цього карбаміду, щоб підживити пшеницю. Проїжджаємо біля Арітона. Оце думаю, може собі нового класу взяти, якраз на оприскування нам 115 сил, якраз такий буде по ділу. Вон вони стоять, красавці.
Ну а що ж, соняшник здали по бешеній ціні, тепер придивляємося до нової техніки. Але поки що у вісні, на жаль. Цін нема ні на що. Тому поки що питання не стоїть. І хто знає, коли буде стояти це питання у покупці нової техніки. Ну, та нічого, трошки помріяли, зараз заїдемо на BVS. Візьмемо кави, зігріємося. Ну і завжди, як завжди, хот-дог. У нас традиція така є, тому не будемо зраджувати цій традиції. Поїдемо, поснідаємо. До речі, по отриманні не забувайте з собою брати паспорт, тому що можуть бути проблеми. Обов'язково довіреність і паспорт на довірену особу. Так. Подавали заявку ми в Дарі, хто слідкує за новинами. Уже не перший раз ми отримуємо цю допомогу. Брали ми нітроамофоску недавно. І насіння соняшника Лімагрейн, я вам розказував. Так що слідкуйте за новинами, що там робиться в Дарі, Державний аграрний реєстр. Там вся інформація і так далі. Тому не пропускайте дані акції, де можна отримати хоч якусь допомогу для фермера. Тому що все зараз дорожчає. Ну, так би ми не планували нічого купляти, ні з добрив. Ну, а даний карбамід буде нам як знахідка. Так, ідемо, беремо каву і хот-дог. І будемо їхати далі. Так, хот-дог, кава по традиції. Є таке діло. Так, зима в нас йде повним ходом. Камазюра наш працює. Буквально кожного дня є робота, бачите? Так, а як відкрити? <laughs> Підказуйте, як відкривати двері тепер. Поставимо так. Так, ну що, підкріпимося зараз. Ваше здоров'я. І слава нашим воїнам і подяка, що дають нам щось отримувати, всякі допомоги. Ну і дають можливість працювати. Так що долучайтесь на збір коштів до 53-ї бригади потрібен автомобіль. Всім дякую, хто долучається. Так, народ, їдемо додому, доїжджаємо, точніше, піднімаюсь на гору. Бачите, я кричав, що нічого не робиться, не чиститься. Тільки що розминувся з машиною, розкидали пісок. І це є добре. Ну, зараз доїдемо додому, покажу вам карбамід, розтентую кузов, кому цікаво. Пишіть, коментуйте, хто отримав, хто не отримував. Бо тільки що заходив в ефір, в трансляцію, то люди питають, як отримати і так далі. Тому я думаю, ця тема цікава і вам, і мені, тому діліться. Хто де, що і як отримав уже допомогу якусь, чи не отримували. Так, їдемо додому, тоді покажу карбамід. Так, добрався додому. Ніби все в порядку, доїхав. Дорога погана, але що ж зробиш, як на сьогодні якраз воно так все совпало. Покажу вам карбамід, що ми отримали. Такий карбамід. 46,2%. Тона. Так, що у нас пише? Розфасовано в Україні, а виробника не написано. Мабуть, це вже перефасовано, скажімо так. Ну, точно не скажу вам. Розпаковувати не буду. Так, видно візуально ніби карбамід. 2 тони отримали. Дякуємо ще раз американському народу за допомогу таку цінну в даний момент. Так що, народ, все нормально. Доїхали, слава Богу. На цьому закінчив відео. Всім дякую за увагу. По традиції ставте вподобайки, кому відео сподобалось. Кому не сподобалось, коментуємо. Ну і все буде Україна.